Ритм.
Лінь.
Так, дітки, ми продовжуємо наш робочий день четверга. І зараз у нас урок математики.
Побачення.
Приготувались до математики. Сьогодні ми будемо працювати в зошитах тоненьких в клітиночку. Ручки на столі, зошити відкриті вже. І зараз працюємо усно. Вас вітає математика. Математика – це точна наука. Таблицю множення потрібно вивчити усім, щоб гарно обчислювати вирази і задачі. Да, дітки? І приклади, задачі – все для вас.
Так.
Побажаю вам кмітливості за роботу, добрий час. Тема нашого сьогоднішнього уроку – складання за схемою добутків з множником 9 і частки з дільником 9. Будемо розв'язувати задачі, а зараз рахуємо усно. Увага! 6 помножити на 6. Скільки буде?
36.
Буде 36. Правильно. Продовжуємо швидко далі. 14 поділити на 7.
2, 2,
2.
Дорівнює
2.
Дорівнює 2. Молодці. 2 помножити на 8.
8.
18.
16.
Буде 16. Молодець, Павло. Так, 12 поділити на 3.
Дорівнює 6.
2.
Ні.
4, 4, 4, 4.
Буде 4. Молодець, Аліночка. Продовжуємо. 40 поділити на 5.
Дорівнює 8. 8.
8.
Буде 8, звичайно, тому що ми з вами знаємо, таблиця ділення – це обернена дія множення.
Множення.
42 поділити на 7.
Множення.
Дорівнює 6, 6, 6.
8, 8.
Буде 6. Молодець, Аліночка. Ну, от ніхто не може Аліну наздогнати хоча б.
Може.
<laughs> Можете, да, Дениско? Дуже добре, зараз будемо перевіряти. І так, запиши каліграфічно відповідь останнього виразу. А яка у нас була відповідь?
3,
Яке число?
6, 6, 6,
8 травня. Класна робота.
Відповідь 6 була.
6, 6, 6, 6, 6, 6.
6, 6.
Записуємо каліграфічно, старанно. Не забувайте, скільки клітинок потрібно пропускати від попередньої роботи.
5,
4 на п'ятій пишемо. 8 травня, класна робота.
8 травня.
Цифра 8, два кільця, без початку і кінця. Прописуємо каліграфічно цифру 6, клітиночку вниз, клітиночку праворуч, на другій починаємо писати. Цифри записуємо у межах клітинки через клітиночку. Так, будь ласка, назве сусідів числа 6 Сергійко.
Сусіди числа 6, 8, ой, 7 і 5.
Але спочатку ми називаємо попереднє, потім наступне.
5 і 7.
5 і 7. Дуже довго, Сергійко, можна трошечки швидше. Дайте характеристику, будь ласка, числу 6. Яке це число?
Одне цифрове.
Одноцифрове. Парне чи не парне?
Вірно.
Діти, число 6 – це парне число? Воно ділиться на 2?
Ні. Ой, так.
Воно ділиться на 2, значить воно парне. І це число якого десятку?
Це
2.
Першого десятку. Так хто може дати характеристику повну числу 6? Давай, Аліна, швиденько тільки.
Воно одне цифрове, парне, ще одне.
Першого десятку. Записали посередині слово «вирази». А ось тепер ми вирази записуємо. Усно порахували, тепер записуємо. Скільки нам потрібно обчислити виразів?
Можна я
Дениско.
6.
6. Денис коментує перший вираз. Пишемо клітиночку вниз, клітиночку праворуч, на другій клітинці записуємо число 81 поділити на 9 буде, Дениско,
81 9 дорівнює
5.
Дорівнює 9. Ні.
дорівнює 9.
9.
Молодець. Записуємо, дітки, 9. Будьте уважні. Наступний вираз коментує Павло.
63 поділити на 9.
Наскільки треба помножити 9, щоб було 63, дітки?
7.
Треба помножити на 7, тому що 7 у 9 – 63. Так, Єгор підключається до роботи, і Єгорчик вмикає звук. Єгор коментує третій вираз, будь ласка.
5 поділити на 9. Буде 9.
Наскільки треба помножити 9, щоб було 45? Ну, швидше.
На 5, на 5.
Звичайно, на 5. Отже, відповідь 5. Записали дітки перший стовпчик виразів. А ви знаєте, коли ви записуєте, ви тренуєте свою пам'ять. Тому що ви записуєте, пригадуєте і відкладаєте у себе у пам'яті результати обчислень. Скільки клітиночок пропускаємо, роблячи другий стовпчик?
4. На 5 пишемо.
4. На п'ятій пишемо. Наступні вирази на скільки дій, Аліночка?
На 2. Ой, на
На дві. Ми з вами ще й пригадуємо порядок дій. І так, Аліна коментує перший вираз другого стовпчику. Будь ласка.
56 поділити на 6.
Аліна, назви правильно число, не поспішай.
Ой, 54 поділити на 6. Дорівнює до
Поділити ще на 3.
Паша, не викрикуй. От коли я тобі дам слово, тоді будеш говорити. Аліна зразу називає першу дію.
дорівнює
54 поділити на 6, скільки буде?
9. 9.
Буде 9. Тому що 9 помножити на 6 буде 54.
І дорівнює, і далі дорівнює 3.
Далі, Аліна, швиденько. 9 поділити на 3 буде 3, тому що трієчка 3 рази вміститься в число 9. Далі коментує Павло, будь ласка, Паша, слухаємо тебе тепер.
95 мінус 23.
Яка перша дія у цьому виразі? Завжди перша дія в дужках.
В дужках, в дужках.
Слухаємо тебе.
93, 95.
Можна я?
95 відняти 23. Паша, ми слухаємо.
Можна я?
90 відняти 20. Скільки буде?
Подожди.
70.
Паш, у нас час уроку йде, а ти
70.
Дорівнює
дуже довго
70.
72.
думаєш.
60. 60.
70. 70.
Буде 70, а 5 відняти 3 буде 2.
72.
І разом буде, Павло, скільки?
72.
72.
72. Паша вже сказав. 72 поділити на 9, скільки буде?
72 поділити на 9.
8.
Павло, скільки буде?
8.
Правильна відповідь 8. Вероніка Тімакіна коментує останній вираз. Швиденько, Вероніка, тепер слухаємо тебе. Дітки, я вас дуже прошу, не перебивайте своїх однокласників, не перебивайте своїх товаришів. Перша дія. Вероніка, звук ввімкни, будь ласка.
48 поділити на 8 дорівнює 6, а
Тому що 6 у 8 – 48, правильно.
так.
А 6 поділити на 2,
6 поділити на 2 дорівнює 3.
правильно. Тому що 3 помножити на 2 буде 6. Двієчка 3 рази вміститься у шістку. Дописуємо. І називає результати обчислень Дениско.
9, 7, 5, 3, 8, 3.
Денис, який найбільший результат?
9.
9. Назви сусідів цього числа.
8 і 10.
Молодець. Що можна сказати про 9? Це найменше
Одноцифрове число.
одноцифрове число. Ярослав, назви найменший результат обчислень.
3,
3. Назви сусідів числа 3 швиденько.
4 і 2.
Тільки спочатку попереднє, а потім наступне. Так, а ми зараз піднімаємося на руханку. Всі дітки піднімаються, щоб далі активно працювати.
Я піднявся.
Любов'ю до дітей.
Так, так.
Відбивна, на, відбивна, на, найгарніша, найсмачніша, тільки я одна. Відбивна, на, відбивна, на, найгарніша, найсмачніша, тільки я одна. На-на-на-на-на, я велика відбивна, на-на-на-на-на, неймовірна запашна. Відбивна, на, відбивна, на, найгарніша, найсмачніша, тільки я одна. Відбивна, на, відбивна, на, найгарніша, найсмачніша, тільки я одна. На-на-на-на-на, я велика відбивна, на-на-на-на-на, я панянка чарівна. Відбивна, на, відбивна, на, найгарніша, найсмачніша, тільки я одна. Відбивна, на, відбивна, на, на, найгарніша, найсмачніша, тільки я одна. На-на-на-на-на, я весела запальна. На-на-на-на-на, і ти зі мною пострибай. Відбивна, на, відбивна, на, найгарніша, найсмачніша, тільки я одна. Відбивна, на, відбивна, на, найгарніша, найсмачніша, тільки я одна. Найгарніша, найсмачніша, я одна. З любов'ю до дітей.
Трішечки відпочили і продовжуємо з вами працювати, тренувати свій мозок. Дітки, зараз будьте дуже уважними. Останнє завдання нашого уроку – це задача. Читає задачу, будь ласка, Веронічка.
У корзині було 50 бананів, шести мавпам роздали по 4 банани. Скільки бананів залишилось в корзині?
І так, пригадуємо. Отже, про що йдеться мова в задачі?
Банан.
Про банани. Скільки було бананів?
Бананів було 50.
50. Не тільки Аліночка, а усі дітки, будьте уважними. Кому роздали банани, Дениско?
56.
На.
Кому роздавали банани?
Мавпа.
Банаки.
Мавпам. Так, скільком мавпам роздали банани?
6. По 6.
Шістьом. Шістьом мавпам роздали по скільки бананів?
По 4.
По 4 банани.
По 4 банани. І так, було 6 мавп, і їм дали по 4 банани.
Надо 50 поділити на 4.
Паш, як нам дізнатися, скільки всього бананів роздали?
50 поділити на 4.
Ні, ні, сонечки. Роздали шістьом мавпам по 4 банани.
50 поділити на 6.
Що треба зробити, щоб дізнатися, скільки бананів отримали 6 мавп? Павло,
50 відняти 4.
Ділити.
ділити. Аліна, як ти думаєш?
Можна я? 50 відняти 4.
Зовсім не так.
50 поділити на
Давайте зараз іще раз прочитаємо задачу. Паша, читай задачу іще раз, будь ласка.
50. У корзині було 50 бананів. Шести мавпам роздали по 4 банани. Скільки бананів залишилось в корзині? 50 поділити.
Ми можемо зразу сказати, скільки бананів залишилося?
Так.
Ні.
Так? Як?
Ні.
Ми не можемо зразу сказати, бо ми не знаємо, скільки всього бананів роздали мавпам. І так, ну ось дивіться, я не буду зараз мавп малювати, це дуже довго. У мене мавпочки – це палички, бачите? Скільки паличок я намалювала?
6, 6,
6.
6.
6,
Кожна мавпа по скільки бананів отримала?
По 4.
4.
4.
По 4 банани. У нас яке число повторюється?
4.
4.
4. Скільки разів воно повторюється?
6 поділити на 4.
Воно повторюється 6 разів. Так як нам дізнатися, скільки бананів всього отримало 6 мавп?
6 поділити на 4.
Дениско, як ти думаєш?
Я думаю, надо, ну,
24 бананів.
Вероніка вже відповідь навіть сказала, скільки бананів отримало 6 мавп. Яку дію треба зробити?
Треба 6 помножити на 4.
Ді...
А яке число у нас повторюється? 6 чи 4?
4. 4.
4.
А число 4 скільки разів повторюється?
6.
6.
6 разів. Значить, як знайти, скільки всього бананів отримало 6 мавп?
6 помножити на 4.
Яке число повторюється, Вероніка?
4. А, 4 на 6.
Так, треба 4 помножити на 6. Дітки, для того, щоб дізнатися, скільки бананів отримало 6 мавпочок, а кожна отримала по 4 банани, треба 4 помножити на 6. Скільки всього бананів отримало 6 мавп?
4.
25.
Чого це 25, Павло? 4 помножити на 6. Скільки буде?
4 помножити
24.
Буде 24.
24.
Павло, повтори, будь ласка, таблицю множення. При множенні на 6 і на 4 навіть немає відповіді добутку, щоб остання цифра була 5. Так, отже, перша дія буде 4 помножити на 6. 24 банани отримало 6 мавп. А було бананів скільки?
50.
А скільки ж залишилося? Якою дією дізнаємося?
Відділення.
Внимання, віднімання.
Віднімання, молодець, Денис.
Внимание.
Павло, ти сьогодні встав не з тієї ноги, Пашенька. Будь уважнішим, домовилися? Ти зазвичай задачі дуже швидко обчислюєш, здогадуєшся про розв'язання задачі, якими...
Я на первый урок это потратила.
А сьогодні ти чогось у нас зовсім не по темі говориш. Дениско, так яку другу дію потрібно буде виконати?
50 відняти 24.
Моє сонечко, діти, а хто вже порахував, скільки буде? 50 відняти 20.
20, 20, 26.
Молодець, Денис, я тобі просто тисну руку. Молодчинка. Отже, на скільки дій задача дії, дітки?
На 2.
На дві дії. Записуємо першу дію. Варічка, коментуй першу дію. Нам потрібно в першій дії дізнатися, скільки бананів отримало 6 мавп. Що ми робимо?
4 помножити на 6.
4 на 6. Веронічка, ти зрозуміла, чому 4 на 6, а не 6 на 4? Тому що число 4 повторюється 6 разів.
Так, я зрозумів.
Буде 24.
Записуємо.
А це треба
Буде 20.
Правильно, Сергійко.
записувати?
А як же ми це все записуємо?
Буде 24.
Буде 24, вірно. Написали 24 банани, роздали мавпам.
Я перше сказав.
Сергійко перший сказав не ти, бо ми вже цю задачу усно порахували.
Ну да.
Але молодець, що ти порахував також і знаєш таблицю множення. Ярославчик, як нам дізнатися, скільки залишилось бананів, якщо було 50, а роздали 24 банани? Яку потрібно другу дію виконати? Ярослав.
24.
Було 50, а роздали 24 банани. Скільки бананів?
50 відняти 24.
50 відняти 24 дорівнює 36.
Подія 50 відняти
50.
Дорівнює 26
24. Дорівнює 26 чого, дітки?
бананів.
Бананів записуємо. У нас питалося, скільки бананів залишилося. Що ми запишемо у відповіді? Єгор, що ми запишемо у відповіді?
24 бананів залишилось в корзині. 26 бананів залишилось в корзині.
Єгор, повтори, будь ласка. Ти пишеш, Єгор?
Так.
Молодець. Ярославчик, повтори, будь ласка, відповідь.
Відповідь: 26 бананів залишилося в корзині.
Корзині. Так, дописуємо.
Я все.
Я написав відповідь тільки.
Денис, прочитай, будь ласка, відповідь.
Я все. Відповідь. 26 бананів залишилось в корзині.
Я записала.
Так. Під час розв'язування будь-якої задачі, дітки, ви повинні бути уважними. Записали задачу. Ну і ваше домашнє завдання сьогодні буде нескладним.
Так.
Одна єдина задача, але ви її запишете із умовою. Розкаже нам домашнє завдання, будь ласка, прочитає, будь ласка, Аліна.
Можна я? Так. Опрацювати номер 920 на сторінці 148.
Номер 920. Розв'яжи задачу, скориставшись коротким записом. Дітки, короткий запис у блакитному прямокутнику. Перед тим, як розв'язувати задачу, спочатку її потрібно декілька разів що зробити?
Прочитати.
Розв'язати.
А як ти її розв'яжеш, якщо ти її ще не прочитав, Павло?
Ну так у меня мама буде читати.
Спочатку її потрібно перечитати декілька разів. Читаємо перший раз задачу. В одній коробці було 38 деталей конструктора, а в іншій 42 деталі. Частину деталей роздали 7 учням по 8 деталей кожному.
Ой, задача.
Скільки деталей залишилося? І так, про що йдеться мова в задачі, діти? Про деталі конструктора. І так, скільки було деталей? Дивимося, дивіться, у вас підказка – це короткий запис, який ви також запишете,
Було
розв'язуючи задачу. Було скільки в одній коробці деталей?
38 деталей.
А 38.
38 деталей.
І 40,
А у іншій коробці скільки було?
42.
42 деталі.
Ми здали
40.
Ви так і записуєте.
по 7,
Було 38 Д і 42 Д, ну, скорочено деталі. Далі, скільки роздали, скільком учням роздали?
7.
7.
7.
Сімом учням по скільки кожен отримав деталей?
По 8.
По 8 деталей. І що нас питається в задачі?
Залишилося скільки?
Скільки залишилося? Ми можемо зразу сказати, скільки залишилося?
Ні.
Ні. Нам потрібно дізнатися, скільки деталей отримали 7 учнів.
Ні. Надо 48, 42,
Паша, будь ласка, нам потрібно спочатку дізнатися, скільки деталей роздали. Але найперше ми повинні дізнатися, скільки було деталей спочатку, якою дією.
38 додати 42.
Треба 38 додати 42. Скільки буде разом?
38 додати 42.
А в нас один Павло працює? Зараз ми усно розбираємо домашню задачу.
Дорівнює 80, 80.
38 буде 80, 80 деталей. Паша, а ти зараз мовчиш, думають усі інші дітки. І так, 80 деталей було, це ми дізнаємося в першій дії. А скільки ж деталей роздали, нам потрібно тепер дізнатися, якщо по 8 деталей роздавали 7 учням. Пригадуєте сьогодні задачу про банани? І так, роздали скільком учням?
Сьома.
7. Так, дивіться, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Кожен отримав по скільки деталей?
По 8.
По 8. Як нам дізнатися, скільки деталей роздали учням?
Треба 8.
Подивіться, яке число у нас повторюється?
8 помножити на 8.
А чого на 8? 7 учням роздавали, Дениско.
8, 8 помножити на 7.
Отже, друга дія буде 8 помножити на 7. Скільки буде? 8 помножити на 7. Швиденько гляньте в таблицю множення. Скільки ж буде 8 помножити на 7?
8 помножити
Дорівнює 56.
Так, вірно.
56.
Було 80, роздали 56. Як дізнатися, скільки залишилося? Якою дією?
Маня.
Відніманням, правильно, Ярославчик. І так, дітки, обов'язково в домашній задачі ви пишете короткий запис. Обов'язково короткий запис є у підручнику, і зараз ви побачили його на екрані. Ви переписуєте короткий запис задачі і розв'язання. На скільки дій задача?
На 3.
На 3 дії. Третя дія – 80 відняти.
50.
56.
Скільки буде?
80 відняти 56 дорівнює 24.
2.
Дорівнює 24 деталі. Отже, скільки деталей залишилося?
24 деталі залишились.
Молодці, дітки, наш урок надійшов до кінця. Отже, ваше домашнє завдання обов'язково. Кожен із вас кожен день повторює таблицю
Множення.
Множення.
множення, дітки. Зараз ви повторюєте кожен день, коли ви будете дуже чітко знати, вона у вас буде відкладена у ваших голівках. Тому я вас дуже прошу. Вивчаємо таблицю, повторюємо кожен день і розв'яжете одну єдину домашню задачу. Але ми з вами домовилися із коротким записом.
Так.
Добре?
Так.
Зараз ви йдете на перерву, через 10 хвилин зустрічаємося на уроці української мови. Попийте водички, поцілуйте рідних, до зустрічі після перерви.
Альона Миколаївна.
Так.
А читання буде?
У нас буде урок читання після української мови. Ілля, я відразу сказала на першому уроці. Сьогодні трішки змінили розклад, тому що в нашій школі проходить День цивільного захисту. Урок читання буде четвертим сьогодні.
Я хочу.
Так, через 10 хвилин української мови.
П'ятим.
Готуйтеся.